Це відео про слимаків і богомолів. І про богомола. Зараз богомол хоче вибратися. Тут є ще два слимачка. Просто як вони будуть через якісь хвилини, що вони будуть робити? Цей слимачок хоче лізти наверх. Богомол теж хоче лізти, але не вдається. Але якщо він вилізе, то що він зробить? Він же ж не може вилізти через верх. Він зараз, здається, дивиться на нас. А слимак дивиться вверх, здається. Що це він робить? Це видно було тільки що зверху цієї штуковини, якою я закрив їх, щоб вони не вилізли. Йому, здається, щось вдається вверх повзти богомолу і слимаку.
Ну, вони, можливо, нічого цікавого протягом 15 хвилин не зроблять. Так що це відео може закінчитися зараз. А може не закінчуватися зараз. Хоча що він зробить цікавого і ці слимаки? Вони ж не можуть вибратись. І вони не будуть нічого їсти, бо тут нема ні моркви для слимаків їжі, ні листочків різних для слимаків їжі, ні для богомола, здається, він їсть мурахів, але тут немає їх. Ми можемо розглядіти просто дуже-дуже добре на них розглядіти.